Якщо ви відчуваєте, що у вас є якісь типу силу, у вас прокидається інтуїція, у вас прокидається, наприклад, там взяти, ой, як його, яснобачення, яснослишення. Ви бачите якісь речі, почали бачити, наприклад, там, ну, такого ж у вас раніше не було. Що це може бути? дев'яносто випадків це означає те, що ви пробуждаєтесь. Якщо ви такі речі бачите, більше всього ви вже пробуждаєтесь або вже пробудилися. Скоро інтуїція, яснобачення, яснослишення буде рахуватися звичайною, звичайною річчю людини. Типу це буде йти у нас як звичайна прошивка. Типу вже будуть люди володіти цим, цими речами. Тому буде все, все важче і важче людей обманювати хитрим людям. Ну, ви поняли, про кого я кажу. Таким чином, ви повинні слідкувати за собою, шукати фахівця. Якщо самі не можете справитися, шукати фахівця, який допоможе вам справитися з цією інформацією. І все далі вас буде колбасити, <clears throat> і ви не зможете бути там, де ви були. Повірте, ви не зможете бути там, де були. Ви можете тридцять років, сорок років, п'ятдесят років були прожити в цьому всьому. Ви не зможете жити. Вас буде викидати. Якщо ви, наприклад, там їсте щось погане, ви будете блювати. Якщо там будуть люди, вас будуть обирати цих людей з роботи. Ви можете сміятися з моїх слів, можете писати мене дурачком, але ви це побачите протягом двох років. Вам руки поламають, ноги поламають, але на дорогу вашу істину поставлять. Приймайте інформацію. Не літайте в ілюзіях. Побачите. Я вже це бачу, вже знаю. Які ви там не були б гордими, не були б царем. Є така приказка. Маленьке кругленьке загадка. Згадайте загадку. Маленьке кругленьке садить пана з воза. І ці речі, які йдуть зміни, ці закони, ви навіть не розумієте, як вони будуть працювати. А вони працюють жорстоко. Приймайте.